1 серпня, вітаю! Це молода троянда Омаж а Барбара, кущик, посадка осінь того року. Це першорічка. Такий гарний кущик вона вже наростила. Це троянда дуже гарна. Французької селекції фірми Delbar. Відносно молода, 2004 року її вивели. Але за цей час вона багатьом прийшлась до серця, багато її висаджують, багато трояндарів її люблять. І не дарма, дуже гарна, чудова троянда. Це її вже друга з половиною хвилі. Перша хвиля були перші квітки. До речі, вона найперша з усіх моїх троянд заквітувала. Потім була перша повноцінна хвиля. І це друга хвиля. Квітки на кущу тримаються дуже довго. Вона як починає квітувати, то десь місяць квітує. Ось відквітувала квіточка. Це, виходить, була між хвилями першою і другою. І вона отак ось обламується. Це ще сама чесна троянда. От зараз то мурахи. Сама чесна троянда. Квітки бордові, темно-червоні. Пелюстки такі в них гофровані. Камера не повністю передає колір цієї троянди. Вона насправді темніша. На ній така чорне напилення на пелюстках. Кущик такий зараз десь пів метра, може менше, мабуть, у висоту, ну і в ширину також десь приблизно. Може навіть трішки більше в широту. Це рясна квітуча, майже безперервно квітуча чайно-гібридна троянда. Ось квітки будуть, коли відквітати, ось будуть з'являтися інші квітки. І так квітування буде тривати місяць, може більше. Там з того боку теж квіточки є. Пуп'янки такі чорняві.
Квітка середніх розмірів, не дуже велика, ось рука моя. Листя матове, але іноді на сонечку трошки поблискує. Дуже декоративний кущик, дуже декоративні квітки має ця троянда. Садила я її осінню, я вже сказала, того року. Отримала від Матвіївських троянд. Я тоді багато троянд, там 25, може, до 30 троянд отримала. Ризикнула, бо перший раз я там отримувала троянди і не прогадала. Дуже гарні всі троянди мені прийшли, всі гарно прижилися. Саджу я троянди, коли перший раз саджу саджанці, я в ямку насипаю перегною. У мене є місце туди, куди скидаємо харчові відходи, листя, якесь органічне сміття, траву, ту, що згрібаю, коли коситься садки. Воно все перегниває, і оту суміш я ложу в яму. І в мене гарно троянди на таке підживлення реагують. І перше квітування в них тоді гарне, і кущі виростають добротні такі. Перезимувала ця троянда в мене добре, гарно вийшла з зими. Ну, це ж тільки першу зиму вона була коротко обрізана, і я її майже всю засипала земелькою. Ну, щось трішки було видно. Ну, ця зима була сніжна, снігу багато було. Ну, так подивимося, як цю зиму ця троянда переживе. Ну, з зими вийшла добре. Ще її переваги, вона зовсім не хворіє ні на які грибкові захворювання. Листя здорове. Була навесні і влітку. Дві обробки я робила навесні і влітку. Ну, це були профілактичні обробки. У мене деякі навесні я всі троянди обробляю, як і дерева, там брунька і якась суміш, то бордоська, чи я вже не пам'ятаю, щось таке, ну, чи купорос. Те, що завжди все навесні обробляють. А влітку у мене деякі троянди захворіли, я обробляла противогрибковими засобами.
Назву я не знаю, я завжди на базарі купую. І назву не запам'ятовую, я завжди підходжу там до одного дядька, питаю, що у вас є. Він мені дає. Тому назви не знаю. Ну, і я ж не біологша. Радити якісь препарати я не можу, бо сама в цьому нічого не розбираюся. Це вже як із свого власного досвіду, хто як приловчився. Ну, а так, раджу я цю трояндочку мати. Гідна вона бути в кожному садочку, в кожному квітнику, бо дуже вона гарна. Аромату вона особливого не має. Ну, що ж, зате вона дуже гарна. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. Дякую всім, хто підписався. І слава нашим ЗСУ. Дякую всім нашим воїнам за те, що боронять нашу Україну.